Всім привіт! З вами Яблучко. І сьогодні перевіримо, яка машина сама найпотужніша на Sandbox. Це дракончик, всім привіт! Ну що ж, зараз у нас бус проти джипа. Суть в тому, що подивимося, яка машина перетягне іншу машину. І так ми зможемо подивитись, яка машина сама найпотужніша. Так, бус починає витягувати от джипа, і джип програє в тій дуелі. Тепер наша машина з п'яної доріжки. Надіємося, з п'яної доріжки машинка виграє. Давай. Але бус просто бере і перетягує її. Жалко. Тепер у нас бус проти танка. Ну що ж, танк його просто взяв і перетягнув. Це капець. Тепер проти гелікоптера. Хіба що все очевидно, не знаю, на що я сподівався. Ну що ж, танк переміг. Танк сама наймощніша машина на сьогодні.